Що там я кажу? Друзі, привіт! Ми завжди наголошуємо на високій та незмінній якості нашої продукції. Тож сьогодні хочемо показати вам декілька етапів, які контролюють якість готової продукції. Погнали! Готуємо пробу до фізико-хімічних випробувань, а саме дегазуємо її на шейкері для повного видалення СО2. Після дегазації нефільтроване пиво фільтрується через паперовий фільтр та кізельгур. Для визначення кислотності пиво потрібно спочатку нагріти, а потім охолодити до певної температури. Далі провести титрування розчином гідроксиду натрія у присутності спиртового розчину індикатора фенолфталеїну. Пивоаналізатор визначає масову частку сухих речовин у початковому суслі, масову частку спирту, об'ємну частку спирту, дійсну ступінь збродження, екстракт видимий і екстракт дійсний. Підписуйтеся, щоб знати більше цікавої інформації про пиво.